В дві тисячі дев'ятнадцятому Еліуд Кіпчоге встановив історичний рекорд, який вважався неможливим. Він пробіг марафон за одну годину, п'ятдесят дев'ять хвилин і сорок секунд, подолавши бар'єр, який залишався непохитним понад сто років. Він біг зі середньою швидкістю дві хвилини п'ятдесят секунд на кілометр протягом сорока двох цілих двох десятих кілометрів. Цей рекорд потрапив у Книгу рекордів Гіннеса, але був не зарахований Асоціацією світової легкої атлетики. Сьогодні ми розглянемо, що стояло за рекордом і чому він не був зарахований, що за трагічні події відбулись з Кіпчоге після цього та що з ним зараз. Часи марафонів протягом історії покращувалися завдяки вдосконаленню обладнання, харчування та тренувань. Але коли люди наближаються до позначки у дві години, ми мусимо запитати себе, де межа? Межа точно має бути. Має існувати час, який жодна людина не зможе подолати. Наприклад, пробігти марафон за п'ять секунд – це, очевидно, неможливо. За тридцять хвилин – божевілля. Навіть на машині це складно. То де ж ця межа? У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році студент-фізіолог опублікував статтю, в якій стверджував, що за ідеальної економії бігу фізіологічних показників за ідеальних умов, теоретично, людина могла б пробігти марафон приблизно за одну годину п'ятдесят вісім хвилин. Це був перший випадок, коли до межі марафону застосували науковий підхід, і відтоді почалися суперечки про те, чи це реально досяжно. Багато скептицизму щодо часу походить від самих атлетів. Пол Тергат, встановивши світовий рекорд у дві години чотири хвилини п'ятдесят п'ять секунд у дві тисячі третьому році, сказав: «Я вірю, що рекорди встановлюються, щоб їх побити, і час може зменшуватися, але пробігти марафон менш ніж за дві години неможливо». Еліуд Кіпчоге – найкращий марафонець усіх часів, олімпійський чемпіон. На момент історичного забігу – володар світового рекорду, який виграв одинадцять із дванадцяти марафонів, у яких брав участь. Цікаво, що Еліуд не завжди був шосейним бігуном. Він має досвід у бігу на доріжці, здобувши бронзову та срібну медалі на Олімпійських іграх дві тисячі четвертого і дві тисячі восьмого років у бігу на п'ять тисяч метрів. Дистанції значно коротші за марафон. Однак на Олімпіаді в Лондоні дві тисячі дванадцятого року він не потрапив до олімпійської збірної Кенії. Це могло б стати кінцем його кар'єри, якби він не скористався невдачею і не перейшов на шосейні марафони. Змінивши дисципліну, Кіпчоге знайшов свій ритм і розпочав еру домінування. Погляньте на його рекорди. Він виграє все з величезними відривами.
На берлінському марафоні дві тисячі п'ятнадцятого року його взуття розвалилося, і він пробіг двадцять миль без устілок, але все одно розгромив усіх із часом дві години чотири хвилини. В дві тисячі вісімнадцятому він знищив світовий рекорд, пробігши за дві години одну хвилину тридцять дев'ять секунд. Це найбільший прогрес у світовому рекорді за півстоліття. У дві тисячі сімнадцятому році проходив проект Nike Breaking Two, мета якого полягала в тому, щоб спеціально подолати двогодинний бар'єр. Троє чоловіків намагалися це зробити, і Еліуд був найшвидшим, фінішувавши з часом дві години і двадцять п'ять секунд. Ця спроба переконала Кіпчоге, що можливо подолати бар'єр за дві години. То як він це зробив? За цим неймовірним рекордом стоїть ще дещо, крім надзвичайної сили Кіпчоге, в тому числі неймовірна наука та розрахунки. Місце забігу. Місцем забігу вибрали парк Пратер у Відні. Трасу пробігли чотири з половиною рази, щоб відповідати марафонській дистанції. І ця траса була вибрана не просто так. Парк Пратер має надзвичайно пряму і довгу ділянку дороги, дуже рівну, без перепадів висоти, що дуже важливо. Кіпчоге тренувався в Кенії, де різниця часу з Австрією всього одну годину. Це дозволило йому не збити свій внутрішній годинник. Тренування відбувались на висоті дві тисячі чотириста метрів, де повітря розріджене, що тренує тіло справлятися з нижчим рівнем кисню, покращуючи його продуктивність на значно нижчій висоті у Відні. Кіпчоге біг в спеціальній моделі Nike, яку випустили спеціально для цього забігу, індивідуально під нього. Після його забігу були довгі сперечання, чи це все ще спорт, чи тепер це суцільна наука та комерція. Асоціація була вимушена навіть зробити правки в регламент. Так, якщо ви професійний елітний бігун, ви маєте обмеження на екіпірування, яке можете використовувати. Основні зміни. Обмежили висоту підошви до сорока міліметрів. До цього ліміту не було, і Alphafly мали висоту близько п'ятдесяти міліметрів. Обмежили висоту підошви. Заборонили використання більше однієї карбонової пластини. Кросівки мають бути доступні в продажу мінімум чотири місяці перед змаганням. Гідрація неймовірно важлива під час марафону. Справа в тому, що під час бігу витрачається багато рідини через піт, і її необхідно відновити, інакше це призведе до втоми чи судоми м'язів. Крім того, рідина відіграє велику роль в регуляції температури тіла та транспортуванні кисню під час бігу.
Зазвичай під час марафону існують станції гідрації, де стоїть вода чи її подають волонтери. Для елітних бігунів правила приблизно такі ж, тільки у них свої, заздалегідь заготовлені розчини і персональні асистенти, які подають воду. Атлет на ходу хапає пляшку і вживає рідину, намагаючись максимально не знижувати темп. Для рекордного забігу воду подавали з велосипеда, намагаючись максимально не порушувати стрій. Про нього трохи пізніше. Кількість рідини чітко відмірялась і зважувалась, щоб гідрація Кіпчоге відповідала оптимальним розрахункам. Пейсмейкери. Пейсмейкери – це бігуни, які задають темп, біжучи попереду групи або конкретного спортсмена. Професійні пейсмейкери зазвичай в минулому професійні бігуни. Вони не біжуть всю дистанцію, а якийсь її відрізок, після чого сходять. На змаганнях їх наймає організатор. Одна побічна функція, яку виконують пейсмейкери, розбивають потік повітря, що трохи спрощує біг для спортсменів позаду. На професійному рівні це неймовірно важливо. Навколо цього будується ціла стратегія. Для рекорду всі намагались допомогти Еліуду. Тому була розрахована математична модель, де ціла команда формувала стрій, щоб зменшити опір повітря для одного атлета. Все було настільки розраховано, що простого смарт-годинника для підтримання темпу було недостатньо. Електромобіль використовував транспондери для визначення відстані та темпу з точністю до нуль цілих дві десятих метра. Бігуни точно знали, куди бігти, адже машина проєктувала лазерну лінію, показуючи темп. В якості пейсмейкерів були елітні атлети, олімпійські медалісти, чемпіони світу, які змінювалися регулярно за чітко зазначеним графіком. Це фактично була Формула один, а не марафон. Вся команда працювала як єдиний організм. І ми підходимо до найбільш важливої частини цього рекорду – фізична форма Еліуда. Дані з його тренувального табору майже неймовірні. До двохсот двадцяти п'яти кілометрів на тиждень – це приблизно п'ять марафонів щотижня протягом місяців. Уся команда лише їла, спала і бігала. Пейсмейкери мінялись в тому числі, бо потрібний темп майже нереально підтримувати. Це феноменально, що Кіпчоге зміг це зробити. Його найповільніший темп в цьому забігу був дві хвилини п'ятдесят одну секунду на кілометр. Після цього навіть був челендж, де люди намагались бігти в найповільнішому темпі Кіпчоге. І це абсолютно нелегко. Ця швидкість досяжна, але навіть елітні атлети могли підтримувати цей темп десятки хвилин, але ніяк не дві години. Це була дійсно визначна подія, і люди, які зібрались спостерігати за цим, були дійсно вражені.
Книга рекордів Гіннеса зареєструвала цей забіг як найшвидший марафон та як першу людину, що подолала бар'єр в дві години. Асоціація легкої атлетики не зареєструвала цей рекорд через те, що порушувались деякі правила організації. Рекордом залишилось дві години, одна хвилина, тридцять дев'ять секунд, який також належав Кіпчоге. Але цей забіг війшов в історію. Келвін Кіптум. Кіпчоге дійсно домінував в той час, але з'являється молодий атлет з Кенії, який починає наближатись до рекорду Кіпчоге, пробігши марафон в Валенсії в дві тисячі двадцять другому році. В дві тисячі двадцять третьому році Кіптум пробігає лондонський марафон за дві години тридцять п'ять секунд, встановлюючи новий світовий рекорд. Але одинадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року Келвін Кіптум разом зі своїм тренером помирає, потрапивши в автомобільну аварію. Багато людей висловили свої співчуття: президент Асоціації легкої атлетики, президент Кенії та сам Кіпчоге. Погрози. На жаль, Кіпчоге зіткнувся з наслідками смерті Келвіна Кіптума. В інтернеті його почали звинувачувати в смерті Кіптума. Це не припинилось навіть після публікації звітів, з яких було зрозуміло, що це все нещасний випадок, і що Кіпчоге взагалі не має жодного відношення до цієї аварії. І якщо це звучить не дуже страшно, то ви помиляєтесь. Дійшло до погроз життю, погроз спалити його дім, погрози вбити його маму, погроз вбити його дітей. Це сильно вплинуло на марафон в Токіо в дві тисячі двадцять четвертому році. Кіпчоге казав, що не спав три дні перед забігом через страх за дітей і сім'ю. Він зайняв десяте місце, це найнижче місце в його кар'єрі. Він змушений був змінити своє життя через постійні погрози, змінити тренування через страх, перестав довіряти друзям і втратив дев'яносто відсотків. І це дуже важко, так як сам Кіпчоге надихав багатьох атлетів, в тому числі кенійців. Він цінував людей, які захоплювались бігом, і намагався їм допомогти. В описі до відео я залишив деякі посилання на статті з відтворенням подій смерті Кіптума та на інтерв'ю Кіпчоге. В дві тисячі двадцять четвертому році в Парижі він не фінішував. Пробігши тридцять кілометрів, він зійшов з дистанції. Він віддав свої кросівки і футболку фанатам, сказавши, що не може фізично продовжувати через біль в спині. Після марафону в інтерв'ю він сказав: «Мені потрібно повернутися, сісти, спробувати розібратися у своїх роках бігу на високому рівні. Мені потрібно розвиватися і брати участь в інших речах». Завершення. Еліуд Кіпчоге дійсно видатний атлет, який присвятив бігу двадцять один рік. На елітному рівні такі люди трапляються нечасто, раз на покоління, ті, які перевизначають, що можливо для людини.
Розбивши бар'єр, він відкрив нову еру для наступного покоління бігунів – еру суб-двогодинних марафонів. Яка межа? Можливо, це час Кіпчоге? Сподіваюсь, що ні. Нещодавно з'явилось офіційне підтвердження, що Кіпчоге виступить на марафоні в Лондоні в дві тисячі двадцять п'ятому році. Особисто я дуже чекаю на його виступ і сподіваюсь, що він ще зможе повернутись у свою пікову форму, не дивлячись на те, що на момент марафону йому буде вже сорок.